Зу Зу. Смугастик грівся на сонечку, згорнувшись калачиком на великому гладкому камені. Раптом стебла трави розсунулися, і з'явилася маленька пірамідальна голівка зі жвавими допитливими оченятами. Смугастик знехотя розплющив одне око і знову заплющив його. Не вдавайте, що спите, строго сказала незнайомка. Я не сліпа. І відповідайте, тільки чесно. Чи не збираєтеся ви мене з'їсти? Ой, та я не сплю, просто задрімав, зізнався Смугастик. І не їстиму вас, коти змій не їдять. Та ви що, не з нашого краю? Розсердилася незнайомка. Яка я вам змія? Хто ж тоді? Здивувався кіт. Дозвольте представитися. Лакерта вірідіс, зелена ящірка. До речі, занесена до червоної книги. А я Смугастик, кіт звичайний. Нічого, якщо я розташуюся поруч. Я теж люблю грітися на сонечку. А ви, коли хочете, можете називати мене Зу Зу. Ящірка вмить опинилася на камені і привітно повела з боку в бік довгим хвостом, чи не вдвічі довшим за її тіло. Смугастик поглянув на нього і перевів погляд на свій хвіст. Так, я кіт звичайний, і хвіст у мене теж звичайний, подумав він. Ще й реплях заплутався. А от у цієї Зу Зу луска, а не шерсть. До неї ніяка колючка не причепиться. І все ж таки ви схожі на змію, не втримався кіт. Це змії схожі на нас. Вони походять від ящірок мільйонів років тому, обурилася Зу Зу. Мільйон років? Вражено муркнув Смугастик. Не може бути. Будьте впевнені, а ви часом не зоолог? Хто? Не втямив Смугастик.
Ну, той, хто вивчає живих істот, пояснила ящірка. Бо якби ви були зоологом, то одразу б завважили, що на відміну від змій, моя луска йде поздовжніми реберцями по всьому тілу. Зу Зу повернулась боком до смугастика, щоб йому було краще видно. В одному ряду сорок лусочок, сказала вона і гордо додала. А буває і більше. Ви неймовірна, тільки й сказав Смугастик. А ще у нас рухливі повіки, Зу Зу кокетливо закліпала очима, і швидкі ноги з чіпкими кіхтиками. Смугастик завважив, що зелене довге тільце Зу Зу вкривали численні жовті крапочки, а її хребет зверху був помальований біленькими смужками, наче вправний художник почарував над ними. Горло ящірки теж було біле, але з блакитним відтінком. Та вам тільки корони не вистачає, з повагою зауважив Смугастик. Справжня принцеса. Ми, дівчата, може, і не такі яскраві, як наші хлопці, продовжувала ящірка. Але красою ані трохи їм не поступаємося. А де ви живете? Поцікавився Смугастик. Риємо глибокі нори з декількома ходами. Вибачте, що запитую, але кажуть, що під час нападу ви легко розлучаєтеся зі своїм хвостом. Хто каже? Злякано зиркаючи на всі боки, заметушилася Зу Зу. По телевізору чув, охоче пояснив кіт. У вас є телевізор? Захопилася ящірка. Свій? Звідки? Розвів лапами Смугастик. Дивлюся в господарів. Не встиг він договорити, як зверху почулося лопотіння крил. Темна тінь пронеслася над каменем. Ой! Зойкнула ящірка. Кіт скочив на лапи і здибив шерсть на зашийку. Зу Зу, втікай! Крикнув він і загрозливо зашипів на птаха. Але пізно. Птах, видавши переможний крик, злетів у небо. У його дзьобі щось звивалося. Смугастик озирнувся, камінь був порожній. Бідна, бідна Зу Зу! Ледь не заплакав він. Почувся шелест, із трави вигулькнула знайома зелена голівка. Ви живі? Зрадів кіт.
А що ж тоді та пташка понесла? Мій хвіст, відказала Зу Зу. На щастя, птахи не дивляться телевізор, інакше для мене все могло закінчитися геть кепсько. Телевізор? Сторопів кіт. Якщо б вони його дивилися, пояснила Зу Зу, то знали б, що не варто хапати нас за хвіст. Тим паче, що за два тижні відросте новий. На жаль, не такий довгий і рухливий. Головне, що ви вціліли, щиро сказав Смугастик. Еге ж, вигукнула Зу Зу. І мені дуже приємно, що ви переймаєтеся моєю долею. Хочете, навчу вас правильно скидати хвіст? Це легко. А він потім виросте? Запитав кіт з підозрою. Не знаю, чесно відповіла Зу Зу. Але коли хочете, ми зараз це перевіримо. Е, ні, рішуче відмовився Смугастик. Ризикувати хвостом – остання справа. А що як не виросте? Що не кажи, а коти і ящірки зовсім не одне і те ж.